Доброго дня усім! Мене звати Світлана Ракетянська, я лікар ветеринарної медицини, підприємець, власниця, засновник і бренд-керівник ZOOVART. ZOOVART – це ветеринарний міксплейс, все в одному місці, що складається з ветеринарної клініки, зоомагазину з широким асортиментом товарів, ветеринарної аптеки з важливими кваліфікаційними консультаціями, грумінг-послугами, а також на кожного нашого клієнта чекає куточок екзотичних тварин. З початку цього року я відкрила для себе Вектор і хочу подякувати Вектору за їх проект, за їх важливу працю, увагу, підтримку та допомогу. І хочу розповісти вам про свій перший квартал разом з Вектор. За ці 3 місяці я збільшила свій дохід у 2 рази, збільшила прибуток, збільшила клієнтопотік, розширила асортимент ветеринарних послуг, доповнила спеціалізоване обладнання та інвентар. Зайнялася питаннями автоматизації, зайнялася питаннями сервісу в організації роботи, провела зміни серед працівників, розширила штат своїх співробітників і стала більше делегувати. Закрила точку Б. І найголовніше для мене особисто, я розпочала медійно говорити про болючі питання ветеринарної медицини, про організацію ветеринарної діяльності в Україні, про те, як це впливає на здоров'я тварин та всього суспільства. На даний час я продовжую свій наступний квартал разом із Вектор. Планую масштабування, готую запуск власного виробництва препаратів, ветеринарних лікарських засобів та рецептурних ветеринарних препаратів. ZOOVART робить якісне доступним кожному у цей непростий для країни час. Тим самим турбується про убезпечення життя і здоров'я не тільки тварин, а й всього оточення. Шукаю колаборації, шукаю інвесторів, відкрита до знайомств, спілкування, пропозицій. Закликаю змінювати якість нашого життя на краще саме зараз. І я дуже рада, що я зустріла свій вектор. Усім бажаючим раджу, не зволікайте, не витрачайте дорогоцінний час на вагання. Рекомендую Вектор.